Це вулиця Свободи. Вона розташована в самому центрі Харкова. На ній є будівлі кінця 19-го, початку 20-го століття, багатоквартирні будинки, лікарня, школа, магазини, кав'ярні і офіси. У 2022 році сюди прилетіли російські ракети і змінили її життя.
Ми зараз знаходимося на центральній вулиці міста Харків, вулиці Свободи. Розкажіть, що ми знаємо про її історію?
Ну, насправді це не зовсім центральна вулиця Харкова, вона примикає до Сумської, і Майдану Свободи, до центральної вулиці Центрального Майдану, але наприкінці 19 століття це були вже міські такі північні міські окраїни. Це була не зовсім центральна частина міста. І перша назва цієї вулиці ветеринарна. Чому так? Тому що вона фактично починається від Сумської, напроти будівлі, зараз це Палац дитячої юнацької творчості, а взагалі-то це був ветеринарний інститут, Харківський ветеринарний інститут, один з доволі таки значних вишів харківських ще в 19 сторіччі. І саме це сусідство з ветеринарним інститутом, воно дало назву цієї вулиці. Потім вона мала назву вулиця Іванова, такого діяча комуністичного, і з 14-го року її дали нове, третє її назву вулиця Свободи. Це, на мій погляд, безпосередньо пов'язано з тим, що фактично вулиця є продовженням Майдану. І оскільки Майдан був спочатку Майданом ветеринарним, потім був Майданом Дзержинського, а вже ми знаємо доволі довго це Майдан Свободи, центральний, головний такий майдан Харкова, і значний його такий символ, і тому ця вулиця отримала таку назву Свободи. Хоча, безумовно, історія її почалася 150 років тому, і забудова, і люди, які тут жили, і з цим пов'язано безліч історій цієї давньої харківської вулиці. Це перехрестя, воно зараз, у 2022, 2023, навіть 2024 році, воно доволі таке знакове, тому що безліч ударів російських бомб і ракет було саме на це перехрестя, перехрестя Свободи і Міроносицької вулиці. Так сталося, що під час Другої світової війни, і це можна побачити, якщо розглядати ось ці будівлі, які на цьому перехресті знаходяться, Фактично цей квартал був так само, як зараз, сильно пошкоджений. Тоді він був майже вщент зруйнований. І є навіть такі історичні світлини, які от 43-й рік Харків тільки-тільки звільнили від вермахту, німецької армії, і там ми бачимо, що от як ми з вами, Ліно, йдемо цією вулицею, тут йдуть там радянські офіцери, навколо них просто такі гори битої цегли замість оцих будівель. І фактично за архітектурою оцих будівель на цій розі цих двох вулиць можна побачити, що вони побудовані в 50-ті роки, тобто після Другої світової війни, на місці, де були інші давні історичні споруди, які були повністю зруйновані тоді. І в якому сенсі ця історія не те, що повторюється, ну якось символічно продовжується. І знов це перехрестя Міроносицької і Свободи є ось таким мішенню для обстрілів.
Ну і, власне, перша пам'ятка архітектури, яку ми бачимо на цьому перехресті, в нас є будинок 7/9, він же АТС «Укртелеком».
Автоматична телефонна станція. Так, це будинок пам'ятка архітектури є тому, що це така одна з визначних знакових споруд доби харківського конструктивізму, тому що, ну, взагалі, візитівкою Харкова з архітектурної точки зору, перш за все, є будівля Держпрому, але не лише Держпромом харківський конструктивізм, авангард вичерпується. Одна з таких показових споруд – це ось ця будівля 1930-го, мені здається, року архітектора Фролова, який був, до речі, одним з таких визначних майстрів стилю конструктивізм, і це можна помітити і по цих круглих вікнах, форми самі такі прості геометричні форми, притаманні до композиції конструктивізму. І є ще одна така, ну, особливість, на перший погляд, така не дуже важлива, але мені здається, це така знакова штука. Це оця напис, цей напис АТС. Автоматична телефонна станція, навіть напис – це такий харківський фірмовий стиль, тому що цей шрифт, яким написана оця автоматична телефонна станція, це так званий єрміловський шрифт. Оскільки Держпром є візитівкою харківського авангарду конструктивізму, інший такий знаковий постать, геній українського дизайну – це Василь Єрмілов. Серед іншого він створив отакий власний конструктивістський кубістичний геометричний шрифт, і цей напис АТС, він теж є таким показовим прикладом тої буремної доби 20-х-30-х років ХХ століття, які відбувалися події в Харкові. Наразі ми можемо констатувати, що в Харкові не лише про цю будівлю, якщо казати про будь-які пам'ятки архітектури, максимальне, що може бути, відбуватися, і це майже ніколи не вдається зробити через брак коштів і взагалі брак стану, в якому знаходиться місто зараз, це консервація до того часу, коли будуть і гроші, і окрема стратегія відновлення відбудована. Зараз, ну, це так, як Положення речей таке, як воно є на сьогоднішній день. Але в ідеалі, як це має бути? Якщо говорити конкретно про цю пам'ятку архітектуру, безумовно, на мій погляд, професійно фаховий, вона має бути відновлена в тому первісному вигляді, в який він є об'єктом збереження. Тому що взагалі в питанні збереження історичної спадщини є різні шляхи. Від реставрації, тобто відновлення в тому стані, от, який є оригінальний, автентичний, до реконструкції з новими якимись перебудовами, якимись додатками, якимись оновленнями відносно того автентичного погляду. Якщо казати про АТС, я вважаю, що це має бути реставрація в тому вигляді, який він був до початку російської агресії. І взагалі розглядається зараз в якості одного з ідей пілотного проєкту міжнародного такого конкурсу, для якого були б залучені різні архітектурні бюро, реконструкція всього цього кварталу. Тобто мається на увазі і будинок облдержадміністрації, і будинок АТС, і сусідній будинок 50-ї паралелі, і житлові будинки 32-34 по Мироносицької вулиці, і далі по вулиці Свободи. Тобто треба розглядати не окремо ці споруди, а розглядати цілу таку урбаністичну ситуацію. Фактично це може було перетворити на такий показовий, інноваційний приклад такої реконструкції. До речі, якщо говорити не про лише вулицю Свободи, навіть про цей квартал, ну, таким флагманом цього пілоту міг би бути будинок облдержадміністрації, який сильно пошкоджений, але який міг би бути і оцей прикладом новітніх, нових шляхів відновлення, скажімо, як це відбулося в Берліні, коли будівля Рейхстагу була перебудована, реконструйована як Бундестаг, федеральні збори. І він був тим точкою кристалізації простору навколо себе. Справа йдеться не лише про одну дуже велику споруду, а цілий квартал, урядовий квартал в Берліні, фактично оцей дивний мироносицько-свободний квартал Харкова.
І наступна будівля, яку ми бачимо, яка сильно постраждала і знаходиться прямо через дорогу від будівлі АТС, це місце, в якому було розташовано важлива культурна точка тяжіння для харківців. Це паб «Хем». Розкажіть, будь ласка, більше про цю будівлю, адже вона також є пам'яткою архітектури.
Це прибутковий будинок Масловського, це 1912 рік, якщо мені не зраджує пам'ять. Він в такому В сецесійно-модерновому стилі був побудований з двома такими великими еркерами, з розкішними колись, та і зараз були вони розкішні, ці квартири. Доволі такий показовий приклад харківської архітектури модерну першого десятиріччя ХХ століття. Ну і просто ми його любили, цей будинок. Навіть те, що він так був зараз зруйнований, воно показує дуже наочно внутрішню структуру цього будинку, як там навіть десь збереглися там навіть тарілки декоративні, які висять на стінах у людей в їх квартирах, які там висіли до 5 березня 22-го року. Ну, був це дуже потужний ракетний удар російський. І фактично була зруйнована уся фасадна стіна і центральна частина до підвалу. Безумовно, ця будівля потребує реставрації, відновлення в тому вигляді, в якому вона була. І це не те, що можна, це треба робити. Була тут, наскільки я знаю, проведена інженерна експертиза, наскільки можливо відновити цю споруду. Хоча я б міг би навіть побачити якісь і зміни відносно його автентичного вигляду, те, що я казав напередодні, що це може бути реставрація з реконструкцією, з якимись такими елементами, які б показували, що було, що стало, і зберегли б оцей якусь нову якість. Як це може бути? Тут може бути безліч варіантів, безліч думок, сперечань, пропозицій, але відновити його обов'язково треба.
Тут ми бачимо будинок 11/13 повністю з забитими вікнами і частково зруйнованим дахом.
Зруйнованим четвертим, п'ятим поверхом. Це післявоєнна, після Другої світової війни, я маю на увазі, забудова. Це житловий будинок, який примикає до вулиці Чернишевської і до іншої важливої пам'ятки архітектури, яка вже по Чернишевській йде від вулиці Свободи за рогом. Це так званий будинок «Червоний медпрацівник» архітектора Істровича. А цей будинок зруйнований, напівзруйнований, 11/13, він став приводом для певного такого скандалу, з іншого боку, для прояву громадського суспільства в Харкові вже в 23-му році, коли офіційно було заявлено, що його будуть розбирати, зносити цей будинок, але мешканці цього будинку і небайдужі люди вийшли з такою акцією, протестом чи такимось громадською висловлюванням про те, що цей будинок може і треба відновлювати, тому що ну, фактично характер руйнації такий, що це не однозначний діагноз в морг. І це було досить показовим, перш за все, не з точки зору архітектури, не з точки зору урбаністики, не з точки зору там якихось певних фахових процесів інженерно-будівельних, а скоріше про те, що в нас в місті існує громадське суспільство, існують приклади, коли громадське суспільство робить свої висловлювання, і влада прислуховується до таких вже обговорень, до таких громадських висловлювань.
Одним із секторів будівель, який найбільше страждає від російських обстрілів, є будівлі освітніх закладів. І одна із таких будівель знаходиться на вулиці Свободи, це загальноосвітня школа номер 5.
Угу. Угу.
Чим вона визначна для Харкова?
Ну, давайте уточнимо. Я не знаю, чи постраждала п'ята школа, але чим вона визначна? Колись ще в радянські часи, безумовно, всі школи були загальноосвітні, за виключенням, там, скажімо, фізико-математичного ліцею 27-го чи якої-небудь там школи мистецтв. А так це все було загальноосвітні школи, тобто всі рівні. Але хтось має бути трішечки рівнішим, ніж інші, оскільки вона знаходиться, ця школа, в центральній частині міста. Оскільки неподалік від неї знаходиться будівля облдержадміністрації колишнього обком партії. І все таке інше, серед харків'ян була така внутрішня, ну, історія, що це мажорська школа, якщо так казати, тут непрості діти навчалися. Ще в радянські часи я маю на увазі, хоча безліч випускників цієї школи будуть заперечувати, ну, звичайно, ця школа ні, ну подивіться на її архітектуру. Ну, звісно, вона якась така обична да необична. Це типовий проєкт 50-х років ХХ століття, тобто сталінського ампіру, так званого архітектурного, з чудовими такими колоннами Коринського ордеру, які на три поверхи отак йдуть по фасаду, і взагалі вона виглядає так дуже монументально якоюсь такою пізньої італійської архітектури. Такий не школа, а палац це якийсь італійський, флорентійський. Ось там, бачите, праворуч можна помітити дату 1951 рік її будівництва. Це такий типовий проєкт так званому стилі сталінського ампіру. Хоча в неї вигляд такого флорентійського чи італійського палацу з великими такими масивними монументальними колоннами Коринського ордеру, які на три поверхи просто весь фасад вирішують. І навіть вулиця Свобода в цьому місці, вона доволі тісна, вузька, але тим не менш воно виглядає дуже монументально, дуже репрезентативно. Коли весною, літом 22-го року я знімав репортажі з Харкова, який обстрілювався весь час, я помітив реакцію глядачів на мої сюжети, на те, що вони більш за все реагують.
Це про історію про те, що вулиця Свободи жива і живе. А люди реагували, перш за все, не на там якісь там визначні, якісь знакові штуки, а на дуже другорядні, на перший погляд, речі. Наприклад, коли там 1 травня 22 року, після 2 місяців, коли він був замкнутий, відкрилася кав'ярня кафе «Крістал» в саду Шевченку, і там можна було 1 травня 22 року їсти це морозиве білочка цих хромірованих креманок. Для тих, хто писали коментарі під цим відеосюжетом, це було чудо, тому що вони там, виїхавши на захід України, в Європу, їм здавалося, на місці Харкова одна велика вирва, нічого не залишилося. А тут білочка, морозиво в кристалі. І є отакі елементи, які дуже важливі для нас, але ми про це розуміємо дуже сильно, коли щось трапляється. На фасаді п'ятій школі, окрім цих ознак сталінського ампіру, є дуже така, на перший погляд, невизначна штука. Зараз у нас лютий місяць, і це не так помітно, але ось тут росте цей плющ. І всі знають, що п'ята школа, вона знаменита не своїми випускниками, не своєю архітектурою, а тим, що вона така зелена, вкрита цим плющом. Це якась дуже важлива частина вулиці Свободи. І неважливо, як ця вулиця називається. Цей плющ, він про свободу оплісти оцей сталінський фасад і додати йому чогось такого природнього, чогось живого. І в мене питали люди, які виїхали: Макс, а скажи, а плющ на п'ятій школі живий? Я кажу, зараз зелений, потім він пожовтіє, почервоніє, потім в нього облетять листя, а навесні знов він буде зеленим. І тому, ну, для мене це теж дуже важлива ознака, то, що вулиця жива, школа жива і плющ живий. Мені дуже сильно цікавив один американський архітектор Лебес Вудс, який ще в 90-ті роки поїхав до Сараєва, до Боснії, і почав створювати свої бачення, як відновлювати Сараєво після війни. Він взагалі створив таку інституцію архітектури катастроф, тому що не обов'язково війна, може бути землетрус, там, цунамі, що-небудь таке, і питання, як відновляти після того, що відбулося, тому що це ж і певні шрами, травми, які на свідомість мають вплив, тому що ти не можеш зробити вигляд, відновив, як все було, і зробив вигляд, що нічого не було. Ну, так не буває, ми ж змінюємося, люди змінюються, і це ще частина нашої історії. Він майже нічого не зробив як практикуючий архітектор, що будує, але він створив дуже сильну власну концепцію. І я, основуючись на цій концепції, я би, ну, скажімо так, подумав, помалював, поміркував про те, як це робити. Я, наприклад, наводив приклади, скажімо, що там облдержадміністрацію 50-ту паралель одним шляхом, а будівлю АТС іншим шляхом. Або, скажімо, цей будинок Масловського, який є пам'яткою архітектури і хочеться зберегти і відновити його первісний вигляд, але там можна подумати і якось, і навіть оці історії Хемінгуея, Хема, який там був, теж внести в цей проект реконструкції. Тому це дійсно з професійної точки зору неоднозначна відповідь на це питання є. З іншого боку, якщо відповідь моя як людини, а не як архітектора, тут була би, адже не художника, це може виглядати дивно, але для мене навіть найбільш улюблені стіни – це все одне каміння. Я дуже не люблю гасло «Харків залізобетон», тому що це не про людей, це про бетон. Залізо-бетон. Ми ж люди, ми не залізобетонні. Місто живе не коли в нього стоять стіни, будівлі, там зберігається архітектурна спадщина, хоча я безпосередньо цим займаюся, збереженням архітектурної спадщини. А воно залишається тоді, доки люди залишаються, доки залишаються люди, які живуть і продовжують жити тут. І дуже добре, коли це люди свободні на вулиці Свободи. Тому що місто – це не будинки, не архітектура, не вулиці, не майдани, не провулки. Це люди, які є. І ми бачили, що таке порожнє місто в березні 22-го року. І ми бачимо, що таке місто, в якому є люди, які продовжують жити і живуть. Саме це є головне. Тому для мене відновлення – це не про будинки, не на стіни, а про людей. А це більш складне питання, але я дуже багато бачу як прикладів позитивних, так і негативних, безумовно, в цьому напрямку. Але я вірю в те, що не смерть перемагає життя, а життя перемагає смерть.
Зараз ми підходимо на цій же нашій вулиці Свободи до визначного рожевого будинку, який також є пам'яткою архітектури. Чим він для нас важливий?
Ну, знаєте, таких знакових, визначних будинків в Харкові дуже багато. Взагалі в Харкові 450 пам'яток архітектури в самому місті мається на увазі, а не область. І це ну, один з красивих будинків, прибуткових будинків архітектора Маркова, побудовано на початку ХХ століття. А для мене, от, знов-таки, не як для архітектора, який там екскурсію проводить, архітектурну, а як для людини. Для мене він показовий тим, що ти так йдеш вулицею Свободи, І майже ніколи не підіймаєш голову догори, щоб там подивитися взагалі, а тут красиві будинки, виявляється, є. Тому що якщо ви йдете, це одна історія, якщо ви їдете, тут завжди мають бути пробки, ви там бибикаєте, щоб вас пропустили кудись там, і ніколи не піднімаєте голову для того, щоб роздивитися, що, наприклад, там два білих лебедя тримають таку чашу, що тут є якийсь там профіль, якісь... Роздивитися всі ці деталі. Для мене він, цей конкретно будинок Маркова, він прекрасний саме тим, що він якось причаївся тут на вулиці Свободи і весь час його не помічають. Це його таке прохідне положення, розташування є запорукою того, що він непомітний. А так він дуже красивий. На щастя, він не постраждав, окрім цих вікон, від російської агресії. І це такий приклад такого модерного класицизму початку ХХ століття з дуже вишуканими такими елементами, дуже такі благородні деталі. Знаєте, Ліна, так було, коли в той час був популярний стиль модерн, іноді замовники, забудовники навіть казали, що без нинішнього модного модерна і декаданса в благородних формах класики. Оце приклад такої модерну, але в благородних, шляхетних формах класики.
Перейшовши дорогу, ми бачимо наступний будинок. Зараз на ньому є напис «Центр здоров'я жінки».
Центр здоров'я жінки. Да. Архітектором цього будинку був відомий в Харкові архітектор, автор Сергій Іліодорович Загоскін, молодший брат Іліодора Іліодоровича Загоскіна. Дуже знакова фігура, дуже в різних стилях, який працював. І це така, ну, типова споруда такого так званого цегляного стилю, еклектика з різними елементами різних історичних стилів, але, ну, такий характерний такий момент, це коли цегла не вкривається тінькуванням, штукатуркою, а залишається оця розшивка цегляна для того, щоб бути частиною зовнішньої такої репрезентації цього будинку. І ось ми підійшли до 35-го будинку. Що ви можете там побачити? Це був будинок дворян Мігріних, але вважається, що, скоріш за все, це один з найкращих, найпрекрасніших харківських архітекторів початку ХХ століття, взагалі першої половини ХХ століття, Олександр Маркович Гінзбург. Він був не просто чудовим архітектором, він фактично створив таку власну харківську архітектурну школу, тобто не московську, не петербурзьку, не віденську, а ось якийсь такий особливий харківський присмак, що мало відношення і до стилю модерн, І до стилю протоконструктивізму, і потім до стилю конструктивізму. Він що знав про логіку архітектурного проєктування, а не лише про, ну, фактично стилістичний напрямок, в якому він працював би, чи в якийсь інший стилістичний напрямок. Дуже давно він стоїть закинутий. Фактично його ось таке положення, як зараз, за оцим будівельним забором, парканом, воно через те, що за ним декілька років тому почалося будівництво цього високого житлового будинку з підземним паркінгом. І цей будинок, цей особняк, він мав бути за проєктом, він мав бути частиною цієї великої забудови. Тобто ідея була в тому, що все ж таки його зберегти як таку репрезентацію того, що знаходиться за ним. За нього дуже сильно боролися різні харківські активісти за те, щоб зберегти цей будинок. Наскільки я знаю, він був вилучений з переліку пам'яток архітектури. Ось хоч ця світлина, візуалізація того, як це має буде виглядати після закінчення будівництва, вона вже вигоріла на сонці. Все ж таки ми бачимо, що проект передбачав його архітектурне збереження в оригінальному вигляді. Це теж часткова відповідь на те питання, як має відбуватися реставрація, консервація чи реконструкція, якщо говорити про пам'ятки архітектури на вулиці Свободи.
Зараз ми наближаємося до місця, де вулиця Свободи закінчується, вже на перехресті з новоперейменованою вулицею Сковороди.
А я, до речі, не знаю, це вже офіційне рішення, все вже таблички зняли, нові випустили, це ще в обговоренні йде про можливі назви нові.
Обговорення вже не йде, рішення було прийнято. Таблички, я думаю, що ще не встигли змінити, але ми будемо цього очікувати.
Ясно.
І, власне, а що для вас, як для жителя Харкова, є вулиця Свободи?
Так.
Не як для виключно архітектора?
Для мене це вулиця, по якій я дуже багато разів крокував, коли навчався в художньому інституті, викладав в Академії дизайну і мистецтв, жив неподалік, на Мироносицькій, неподалік, до речі, від 50-ї паралелі. Це просто одна з моїх рідних вулиць, навіть не як для архітектора, чи навіть не для мешканця Харкова, а просто це вулиця, ну, умовно кажучи, моєго району, в моєму районі. І це щось дуже таке рідне, як оця історія про плющ для багато кого це щось більше, ніж просто плющ, який росте на школі. Це щось, частина твоєї генеалогії, твого генетичного коду. Це так і є.
Дякую.
І, до речі, я хотів додати, що ось там на стіні Гамлет написав «Вулиця Свободи», як і всі інші. Так от це історія і про вулицю Свободи, про те, що це частина тебе, і не лише про неї, і про багато інших вулиць центральної і не центральної частини міста Харкова.